Для початку з важким пацієнтом вдома дуже важливе позиціонування. У нас є декілька варіантів позиціонування. Позиціонування на спині, на боку, на ураженій стороні, якщо це інсульт, і не на ураженій стороні. І зараз ми продемонструємо варіанти правильного позиціонування. Анастасія, починаємо зі спини. Це найгірше положення для пацієнта, так як дуже є ризик аспірації. Кожні 2 години ми повинні перевертати пацієнта, змінюючи його положення, щоб зменшити ризик пролежнів, так як будь-який дискомфорт буде нам зменшувати можливість пацієнта реабілітувати максимально. І в цьому положенні ми бачимо, що ми підняли лопатку, підняли ліву сторону уражену, якщо це інсульт. Якщо це не інсульт, а інше захворювання, то пацієнта можна укладувати подушки з двох сторін. Якщо це інсульт, як я вже сказав, то з лівої сторони у нас уражена кінцівка, ми її підняли вгору. Так, і зараз ми розглянемо положення на ураженій стороні, на лівій. Ми можемо залучати пацієнта до цього процесу, наскільки він в змозі нам допомогти. Просимо пацієнта
Притримайте, будь ласка, руку.
взятися за руку, за свою, щоб вона лишилася на тулубі. І просимо перевернутися, наскільки він може, на уражену сторону. Це найпростіше перевертання на уражену кінцівку, тому що нам допомагає неуражена кінцівка, яка може тягнутися і допомагати. Обов'язково нам треба підкласти подушки під ногу, щоб її трошки підняти, і під уражену руку. І так само, як Анастасія вивела плече вперед, нам дуже важливо, щоб ми лопатку вивели трошки вперед. Але не можна тягнути за руку, це робимо тільки за счет лопатки. Можеш ще раз показати, Анастасія, як треба тягнути? Ми бачимо, як лопатку фізичний терапевт виводить вперед. Так, добре. І кладемо подушку під праву руку. Під праву. Угу.
Якщо подушки будуть більшого розміру, це буде краще, це буде зручніше. Які плюси і мінуси в цьому положенні? В цьому положенні великий плюс те, що пацієнт лишається мобільним, він може дістати воду, він може взяти телефона, в нього не уражена кінцівка зверху. Так, і зараз ми будемо лягати на неуражену сторону. В наступному положенні, коли ми лягаємо на неуражену сторону, із плюсів те, що трофіка правої сторони в нас не порушена, але ми затиснуті ураженою стороною. І пацієнт вже не може користуватися так своєю правою рукою, тому що він на неї буде лежати.
На бок. И под голень тоже, и под стопу.
Так, Анастасія зараз проконтролює лопатку, виводить вперед.
Вперед, вперед, а не назад. Чикса.
Угу. Так, добре. І давай ще одну подушку. Угу. Так. Ці подушки нам потрібні для того, щоб ми создали анатомічне положення в суглобах. Для того, щоб у нас не висіла рука, щоб в нас не падала вниз нога, щоб ми не розтягували кульшовий суглоб. І в такому положенні ми не порушимо правильне положення в суглобах, як в руці, так і в нозі. Кращі подушки, тому що вони м'які, вони не будуть нам создавати зайвих проблем з пролежнями. Якщо буде щось жорсткіше, там валіки, то це ризик пролежнів. Тому, в принципі, ці укладки вони були придумані для інсультів, але Для інсультних пацієнтів більш важливіше вертикалізація. Навіть тоді, коли вони не можуть стояти самостійно, є прилади, які допомагають, або фахівці, які вміють тримати таких пацієнтів. І краще підняти пацієнта і постояти, аніж зробити там 15-20 вправ лежачи. Ефект буде від там стояння 5 хвилин, 5-хвилинного стояння найбільше, аніж зробити там 30-хвилинну гімнастику лежачи на спині або на боці. Треба вертикалізувати пацієнта і намагатися як можна скоріше піти. Позиціонування, яке зараз ми вам показали, робиться для важких пацієнтів, які в стаціонарі або вдома не можуть підніматись, не можуть самостійно рухатись. Ми його використовуємо з самого початку. Дуже важливо, як можна швидше перейти на тренування в вертикальному положенні, але в самому початку іноді нам це потрібно і потрібно вміти правильно позиціонувати пацієнта для того, щоб шанси на реабілітацію були вищі в нас. Якщо є матраци спеціалізовані для таких пацієнтів, антипроліжні, то їх можна використовувати, але це не виключає зміну положення. Все одно треба змінювати положення приблизно 2 години кожен раз. Якщо пацієнт постійно проводить час у ліжку лежачи і в нього немає результатів, то ми продовжуємо позиціонування і далі. Але кожен випадок треба розглядати окремо. Є різні пацієнти. Якщо брати неврологічних пацієнтів, то ми зможемо швидше перейти до положення сидячи та стоячи. Якщо це спінальні важкі пацієнти з ураженням шийного відділу, то тут, звичайно, ми будемо більше проводити все ж таки лежачи часу, але там теж можна пацієнта пересаджувати в крісло-каталку і займатися з ним сидячи.